Вчора ми сиділи добу без світла, ви розумієте? Як це не добу? З 6 ранку до 6 ранку. На одну годину вімкнули світло. Якийсь район нашого міста теж сидів.
Чому не приїжджають представники обленерго на такі заходи? Скажіть, будь ласка.
Ну а де вони? У вас телефон є, зв'язок у вас є, зателефонуйте, хай вони приїдуть.
Ось повинна черга включена бути о 18-й.
У нас уже повинні були бути вимкнення, вімкнення уже по два рази. Жодного разу за день не вмикалося світло.
І зараз же о 6 не
І ви зараз стоїте і вам немає чого людям сказати.
Близько двох десятків мешканців вулиці Сумської тероборони та проспекту Перемоги о 17-й годині перекрили дорогу біля своїх будинків. Усе, говорить місцева жителька пані Алла, через несправедливі, на думку жителів, відключення світла у їхньому мікрорайоні.
Наш район постійно потерпає від недотримання графіків погодинних відключень, від гавів і так далі. Оскільки я проживаю в будинку з автономним опаленням, то при вимкненні світла у нас немає ні води, ні опалення, я вже не говорю про світло інтернет. Діти хворіють, система опалення у нас псується.
Я працюю в дитячому садочку. Діти сутками сидять без світла, в укритті. Ну що це таке? Не можуть ні їду, ні їжу приготувати.
І сидять далі без світла.
Да, і далі сидять.
У мене дочка 3 роки і син 5 років.
Ну, що це таке?
Чоловік у мене загинув на війні. І ми сидимо на 9 етажі без світа, без води, тепла немає.
Електроплити в людей, опалення від електрики. І сидимо в холоді, поставиш поїсти, зварити нема. Вибиваю взагалі світ, включить на час, вибили світло. І оце ми так сидимо. І сьогодні вирішили вийти, тому що дітки голодні, холодно у квартирах. Що це за іздівательство таке?
У квартирах по 6-9 градусів.
Котли не включаються, тому що вони на індивідуальному отопленні. Все, вже другі сутки.
Двоє суток сьогодні, як немає світла. То аварійне, то графік, то зовсім вибило дом. Приїжджали до нас представники обленерго, Кобзарі, Артем Миколаївич приїжджав. Вирішимо все, вирішимо. Ні, нічого. Як відключалось, так і відключається.
Треті сутки сидимо взагалі.
І ще тут не тільки ми, тут іще люди, де той.
У хаті холодно, світу немає. За світ платимо 900, почти тисяча.
Цього разу мітинг тривав близько 2 годин. Учасники пропускали спецтранспорт. В той час у Сумському районі була оголошена повітряна тривога.
Троїцька, там теж не виключають. Чому? Троїцька не виключають.
Сьогодні освітлюються усі оті райони, які ніколи не вимикаються.
Чому в нас? Хорошо, якщо виключають, дають графік. Ви можете 6 часов, 8, ну 2 дали по графіку, що повинен бути світло. Його нема. Чому?
Тому що є спецгави, які вводить Укренерго.
А чого тільки на наш цей район розпространяється?
Тільки для міста Суми.
На хіміків вчора було.
А чого тільки на місто Суми?
Не тільки на місто Суми.
А нічого, що ось піщане не виключають.
Вирішіть, будь ласка, питання хоча б 2 через 4 часа.
А чого у нас Харків не відключають, Харківська область не відключають?
У відео на сторінці «Сумиобленерго» у Facebook заступник директора технічного Олександр Колодяжний повідомив, розподіл електроенергії – це питання саме технічної можливості подати її до певних будинків.
Пошкодження об'єктів внаслідок російських обстрілів ми вимушені тримати мережу в нестандартних технічних рішеннях, нестандартних технічних схемах, які жодними методичками, Ми розуміємо емоції людей і запит на справедливість, але в умовах війни досягти певної рівномірності відключень, на жаль, технічної можливості немає. Частина споживачів підключена до тих самих ліній, що й критична інфраструктура. До критичної інфраструктури у нас відносяться такі заклади, як лікарні, водоканали, об'єкти оборони. Такі лінії, на жаль, неможливо вимкнути без ризику для життя та здоров'я наших людей. Є інша проблема. Частина мереж сьогодні працює на межі своїх можливостей. Якщо їх неодноразово вимикати, вмикати, або ж покласти в певні лінії додаткове навантаження, тобто перекинути певні будинки, то обладнання може остаточно вийти з ладу.
З початку повномасштабного вторгнення, додав Олександр Колодяжний, Росія пошкодила або знищила понад 2000 об'єктів АТ «Сумиобленерго». У Сумах це третій мітинг впродовж місяця. Двічі мітингувальники перекривали проспект Михайла Лушпи. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.